Вирішила своїм козочкам зробити такий смаколики, да? Козулечка, манюлька. Думаю, що вони саме лежали, вже повставали, побачили, що я йду. Принесла їй гарбуза, нічого йому не робила. Зараз так кину, кожному роздам в радюшці, хай їдять. Бо гарбуза багато, не люблять, погризуть. Да? Дарусечка, заєчка моя. Ще й з насінням. Насіння вибрати, воно не вибирається, таке насіння. Да? На, султан, тримай смаколик. Так, для малої не принесла. Вона не сильно їсть, ще мало. А для здорової, самої старшої принесла. Хай займаються трошки. Да? Сніжулька? Ай, вже просиш. На, гризи. Воду вони не хочуть пити. Відмовляються, а гарбузик гризти полюбляють дуже, да? Тільки подавай йому гарбуза. То то хай і займаються цим гарбузиком. Мала така вредна. Кричить. Що, що, що? Ні-ні-ні-ні-ні. Знаю, знаю, що можеш буцнуть. Ти у нас такий парень. Да-да. Да-да, такий. Такий парень. Що з тобою тільки глаз да глаз. Да? Ні-ні-ні. Їж, все. Кожна зайнята своїм ділом. Ти, малютка, пасися. Ну, зараз тобі, може, ще щось принесу. Оце ж буде дертися. Попробуй її заспокоїти, да? То хай вивалює, хоч буде тобі робота. Принесла й малій вже, щоб гризла. Вона ж не заспокоїться. Таке починає кричати, дертися. Попробуй же ж її не дать, да? Манюня, малютка, попробуй, каже, мені не дать, да? Будеш, каже, кричати. Там воно вже гризе. Там теж воно. Ну, султан, це зрозуміло, він у нас переборчивий. Це щось хоче, щось не хоче, да?
Давай, давай. Де? Пішла, пішла.
Йди, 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 йди. Пішли. Це самий главний. Давай, давай. Наса! Який важкий. Нет. Пошли. Пошли, пошли. Все. Стоять. Стій. Тебе крутнем. Звон труда. Пішли. Саме важче оцих двох девок. Що ти каркаєш? <laughs> Стоять! Бояться. Стой! Сказав. Все.